Всім привіт, сьогодні я знімаю, як я буду слідкувати за моєю сестрою. I'm bad kids on the best. Зараз вона в кімнаті щось робить там з косметикою бабушкиною. Зараз я тихенько вам покажу.
Бо в мене немає дому. Бо в мене немає дому.
Так. І зараз я буду сидіти, дивитися, що вона робить, і вам буду показувати.
Бо в мене немає дому.
Я сяду ось тут на пол. Я зрозумію, що вона буде йти. Коротше, я зараз хочу а, зробити так, щоб а, ну, буду так знімати, щоб мене було чутно.
Бо в мене немає дому.
Хочу зробити, коротше, піти от туди тихенько, дуже-дуже тихенько під кровать до мами, під кровать, і потім трішки послухати. Вона йде, вона йде, вона йде, вона йде, вона йде, вона йде, вона йде. Пройшла, все, тепер не будемо так знімати. Тепер слідкуємо.
Що я відкрила? Крем я не вбрала.
Коротше, вона опять там смиває, коротше, те, що вона нафарбувала. Я зараз буду е, проникати ось так от.
Ось тут є вже.
О.
Можна смити косметику, бо вже що три часа. Мама сказала смивати. Бо коли приходить три часа, ми смиваємо косметику вообще. Ну, не поняла. А,
Я добралась. Я буду тепер тут сидіти. Вона мене тут ніколи не побачить.
о.
Тому я вам зараз можу знімати.
Ой, ну так без косметики красиво. Підробити. Так. Угу.
А, я вже вибралась, коротше. Соня відвернулася, вона лежить на дивані, але вона відвернулася.
Та що ж воно таке? Що це за тверде диван? Тут вообще спать не можна. Я не можу тут спать, воно просто. Я не можу тут лежати, воно. Воно все теж тверде.
Дякую, вона сіла на кресло, куди мені треба зараз піти.
Як можна в такому? Я якщо що на гамаку.
Коротше, вона зараз, вона зараз іде. От. І вона, походу, йде на гамак. А то тільки що моя мама говорила. То не вона, якщо що, я не прикалуюсь. А вона зараз іде на гамак. От. Так що йдемо разом. Я зараз іду. А, бабочка. Я її почти впіймала в руку. Коротше, я зараз іду дивитися, де Соня лежить на гамаку. Але щоб сильно не палитись, я іду через другу сторону. Ось сюди я іду. Тихенько йдемо. Я йду задом. Вона катається. Тепер нам треба якось тихенько пройти, щоб вона нас не побачила. Там вона лежить. А нам треба якраз таки туди, щоб за нею слідкувати. Я тихенько так проходжу. Я думала, то вона пішла на город, а то мама пішла.
Ну це просто. На такій кроваті лежить, твердий. Він такий ще каже, тоді со мною.
Блін, тут не видно.
Так, що так лучше. На м'якіше. А не на така тверда.